Вітаю всіх! Друзі, хочу сьогодні з вами поговорити про досить цікаву тему, яка пов'язана саме із новими змінами до законодавства України. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що найближчим часом до автошкіл можна буде не ходити і самостійно здавати іспити у нашому відділі МВС. Тобто, що це дає? Це дає те, що вам набагато простіше буде підготуватися до іспитів по теорії або навчитися саме керувати транспортним засобом в домашніх умовах, як це було, в принципі, у кожного з нас або хоча б через одного. Але є одне але. На сьогоднішній день, хоч і зміни й були внесені, але є певні нюанси, як його реалізувати на практиці. Тому обов'язково додивіться на відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним в темі, та не забудьте нажати на лайк, щоб дане відео набирало більше переглядів. Ну що, цікаво? Тоді поїхали. І так, тепер ближче до теми. 29 липня 2023 року було внесено зміни до ряду законів. Але саме цікаве те, що саме цього дня були внесені зміни, якими передбачено запровадження адміністративної відповідальності особам, які відповідають за підготовку та допуск до керування транспортними засобами. Ці зміни набули чинності одразу після їхнього оприлюднення. Але потрібно також зрозуміти, що до даного закону також були внесені іще одні зміни, які передбачають самостійну підготовку до складання теоретичного іспиту у сервісних центрах МВС. Щоб ви собі розуміли, дані зміни набули чинності 29 жовтня 2023 року. Що це означає? Це означає те, що кожен з вас, хто бажає скласти відповідно іспит для того, щоб отримати право керувати транспортним засобом, ви маєте самостійно вибирати, чи ви будете здавати іспит через автошколу, да, здобувати відповідні знання, чи самостійно здобувати знання вдома і складати відповідно іспити у сервісних центрах. Тобто у вас є вибір або автошколи, або самостійно. Як на мене, то це дуже класна ідея, оскільки дасть можливість людині набагато простіше здобути знання і самостійно здати піти іспит. Отже, друзі, як ми бачимо, зміни все-таки були внесені, але потрібно розуміти, що є одне але. На сьогоднішній день дані зміни вони не реалізовані і дійсно самостійно здати іспит без автошколи буде неможливо. Що це значить? Для того, щоб здати іспит, потрібно внести відповідні зміни до постанов Кабінету міністрів України і як мінімум їх є декілька. Для цього уже Міністерство внутрішніх справ вже проводиться низка роботи для того, щоб все ж таки підготувати відповідні акти, да, от, наприклад, документів, які не співпадають, для того, щоб все ж таки була повністю состиковка, да, і не було якихось прогалин у законодавстві. Тобто на сьогоднішній день роботи йдуть, і я думаю, найближчим часом все ж таки будуть зміни внесені до законів і можна буде самостійно здавати відповідні іспити. Якщо ми подивимося сайти сервісних центрів МВС, то ми можемо зрозуміти, що все ж таки робота йде, і як тільки дані зміни вони будуть прийняті і оприлюднені, після того вони будуть з радістю готові вас прийняти і прийняти у вас іспит. Отже, друзі, надіюсь, на відео для вас було цікаве і корисне. Тому обов'язково не забуваємо свою думку висловлювати у коментарях, писати, як ви думаєте і яке ваше бачення відносно даних змін, які все ж таки вже були внесені. Оскільки в інших країнах таке вже активно використовують і, в принципі, як ми бачимо, на практиці досить непогано. Тому, в принципі, я думаю, рухаємося в правильному напрямку. В свою чергу, не забуваємо робити підписку на YouTube канал, оскільки є дуже багато цікавих роликів, і я думаю, найближчим часом буде все більше і більше їх. Тому підписуємося, обов'язково тиснемо лайки і не забуваємо поширювати дані відео серед своїх друзів і знайомих. Всім пока і до нових зустрічей!